Щиро вітаємо вас з нагоди іменинного дня нашої області.
Доброго дня! Сьогодні Чернівецькій області виповнюється 75 років.
Три чверті століття, сповненого подіями, цікавими, складними, неоднозначними.
Подіями, які стали нашим з вами життям.
Сердечні вітання усім, хто прийшов сьогодні у цю залу, щоб разом відзначити ювілей області.
Дозвольте урочисті збори з нагоди 75-річчя утворення Чернівецької області оголосити відкритими.